Вітаю всіх! Було в нас відео про несподіваний сюрприз в цій теплиці. Я ще там думала, як його, що його, як його відремонтувати. Чоловік он знайшов рейку, прибив раз-два і готово. Як ви пам'ятаєте, я говорила, що рейка от з внутрішньої пленки перегнила і відлетіла. І шамуталася плівка. Ще й такий вітер був тоді. Це було позавчора. І я тут залишила місце, було не посіяне, тому що треба було ремонтувати. Тепер чоловік усе залагодив, ось прибив рейку і більше нічого робити поки не треба. Тому що тут і дах порватий, потрібно все міняти. Тоді, коли буде дах, нова плівка буде накриватися, потім все буде робитися так, як треба. Оце вже буде пізніше, після збору урожаїв. Того ж дня все ремонтувалося і все посіялося. Зараз я хочу показати, що іменно я тут посіяла. В той день не було змоги показати, бо вже був і вечір, і вже темніло, тому тут його посіяли, загорнули і поляли. А тепер показую, що тут посіяно. Це раз. А по-друге, тут болото таке було, що не можна було зайти. Це вже воно втануло, то тепер можна все показати і розказати. Ну, ця теплиця, звичайно, у нас з двойною плівкою і опалюється. Тут дві пічки. Але зараз вже, бачите, теплі дні пішли, то вже буде менше палити. Але все одно будемо, тому що треба для того, щоб швидко зійшло, потрібно наганяти температуру. Тут ми сіяли перці і баклажани. Перці сіяли ті, з яких самі збирали насіння із своїх плодів. Вибирали із найкращих, тому повинна бути і розсада гарна, і урожай гарний. Ця розсада вся піде на продаж.
Насіння ми вибираємо, сушимо і потім всипаємо у такі коробочки ось під кофе. Саме вони удобні такі. Раніше ми робили ще дирочки у кришечках, але бачимо, що цього і не потрібно робити. Воно і так хорошо зберігається. Так, тут у нас першим іде політ. Політ, ось підписано у нас тут все. Такі ми прибиваємо стовпчики, стрілочки. То була минулорічна стрілочка в одну сторону, то ми виправили в другу. Ось так, бо тому що користуємося тими самими ось стовпчиками, що й минулого року. Так, тут у нас політ червоний. Це червоний товстошкірий конусний перець. Він у нас середньопізній. Ми його сіємо багато. Тут майже пів теплиці його, бо його люди беруть з удовольствием. Так, з другої сторони ось іде стежечка. Тут у нас котик сидить любимий, але як же без котиків? Вони кругом нас супроводжають. Так, тут у нас пілот, білозірка. Ось і баночка відповідна. Це ранній такий перчик. Непоганий на смак. Люди його беруть, тому що він ранній. Самий раніший. Його тут ми посіяли не дуже багато, тому що це перець на любителя, як кажуть. Далі тут біля пічки посіяли перець гіркий, каєнський. Із гіркого перцю ми його не сіємо і не збираємо насіння, тому що його треба сіяти десь, садити десь далеко, бо він перепилиться і буде весь солодкий, гіркий. Тому ми його і, і не садимо, і не збираємо насіння, але купуємо і сіємо для людей.
Тут ми посіяли гіркий каєнський. Він середньопізній. Ой, вірніше, середньоранній він. Одним словом, середній. Посіяли такий чималий кусочок. Тому що люди беруть не тільки там для приправ, а й якось там консервують його, тому беруть багато. Тому потрібно і так чимало сіяти. Так, далі йдемо по стежці. Так, далі в нас йде алмаз, алмаз баклажан. З баклажанів ми також насіння не збираємо, ми його купуємо, тому не знаємо, як на схожість. Ну, повинно зійти, тому що дивимося, що свіже. Баклажан теж старалися якось поближче до пічки посіяти. Ось тут недалеко він посіяний біля пічки. Теж баклажанів сіємо чимало. Баклажани хороші. Іменно цей сорт людям подобається і нам також. Так, далі тут ось по стежці напроти баклажанів у нас жовтий ранній. Ось люди питають, як цей жовтий називається. Ми навіть не знаємо, як він називається. То ми ще якось давним-давно купили на, на ринку цей перець, зібрали насіння і так ми його розвели. І тому ми не знаємо, як він називається. Але він хороший, ранній і нам подобається. Товстошкірий, солодкий і раніший за червоний. Хоча вони похожі. Теж він конусний, як і червоний політ. Недостаток цього перцю в тому, що якщо його вчасно не зібрати, він може лопатися.
Жовтого ми сіємо трошки менше, бо більше чомусь беруть все-таки червоний. Особливо люди старшого віку. Тому що червоний більш людям таким подобається. Ну, ось наче все, що хотіла сказати про цю теплицю і про це насіння, яке ми тут посіяли. Надіємось, що все насіння посходить, адже тут тепло і насіння, думаємо, якісне. Особливо наше, тому що ми знаємо за своє насіння, яке ми збираємо, ми за нього ручаємося сто відсотків. Бо насіння якісне, ми збираємо з гарних плодів. Ну, ось якось так. Дякую всім. Пишіть коментарі, підписуйтесь, будемо раді. До побачення.